Такого не робив ніхто, друзі. Ваш шаховий помічник. Ми створюємо журнал, який буде максимально корисним для вас, а це є головним фактором, який потрібно очікувати від журналу, та, звичайно, буде цікавим. У журналі буде інформація корисна для шахістів, як початківців, так і шахістів рівня кандидат в майстри спорту, нижче, трішечки вище. Тобто для шахістів будь-якого рівня. Журнал, який не буде мати обмежень у сторінках. Такого знову-таки немає ні в кого. Тобто не буде там фіксованих 20 сторінок. Може бути набагато більше. Я розповім вам, від чого це буде залежати. Кожен новий покупець – це нові знання для всіх користувачів журналу. Не буду перераховувати про все, що буде в журналі, але скажу про найважливішу опцію для вас. У кожному журналі буде детально розібрана мною, міжнародним гросмейстром шахів, одна з ваших партій. Розібрана детально, всебічно, з виявленням проблем, саме в вашій грі проблем, і з конкретними порадами по усуненню цих проблем. Тобто така послуга аналіз вашої гри на сайті FIDE коштує $80. І за якість там ніхто не ручається. Тут ви отримаєте це у високій якості, і це буде коштувати набагато дешевше. Яка ж ціна журналу? Журнал буде виходити раз на місяць. За попереднім замовленням ціна буде коштувати 1200 гривень. Також ми придумали дуже-дуже крутезну програму взаємопідтримки. Я про неї зараз розповім. Якщо ви долучаєте нових бажаючих купувати цей журнал, ви будете мати не тільки більше інформації, бо тому що я ж буду їх партії. Чим більше замовників, тим більше буде додаткових партій розібрано. Тобто, окрім структури журналу, яка буде основана на подіях шахових всесвіту, буде аналіз. Ну, тобто, одна людина замовляє журнал, аналіз однієї партії цієї людини. 100 людей, 100 партій будуть детально розібрані. Розумієте? Тобто більше ви найкращих потужних знань отримаєте з крутезними порадами. Але й цього мало. Ми йдемо ва-банк і даємо вам ще супербонус. Крутезний бонус. Ваш товариш, дитина, родич, коханка теж замовляють журнал. Їх партія, звичайно, теж аналізується. Але якщо цю людину порекомендували ви, вона прийшла від вас, то ви можете домовитися з ним, чи він отримує додатковий аналіз половинки вашої гри, або Його гри або вашої гри, але хтось з вас, за вашим домовленням, отримає за кожного залучену людину, за кожного залученого покупця, ви отримуєте або половину, наприклад, усю дебютну частину, половину професійного аналізу вашої гри, або всю партію, але ну не так вже детально ви отримаєте. Тобто ви купили журнал і долучили ще одну людину, яка купила цей журнал, ви отримали півтори детально проаналізованих партій. Долучили двох людей, ви отримуєте одну детально проаналізовану партію, і далі на ваш вибір. Або ще одну детально, або дві менш детально проаналізованих партій. Це ж круто. Тобто ви долучаєте людей, ви бачите, як я аналізую їх партії, і самі при цьому ж отримуєте нові, нові, нові знання. Долучіть 100 людей, і ви отримуєте просто фантастичну послугу від міжнародного гросмейстера. Це вже ваша справа. Добре. Я вже казав, що якби тренерами гуртків і взагалі тренери опікувалися про результати учнів, то вони б і думали не просто, як зібрати з них гроші і не дати ніяких знань. Я вже розповідав про те, що тренери, які беруть в групі там по 8, по 7, по 10 людей, це просто збирання грошей, а не підготовка. Так ось, якби вони думали про те, як їм учням прогресувати, то для тренерів це шикарна можливість отримувати допомогу від міжнародного гросмейстера. В якому форматі буде журнал? Це, можливо, це будуть проблеми з його доставкою, можливо, це буде складно. Ні. Ну, по-перше, ми будемо це обговорювати і намагатися вдосконалювати, але перший випуск, який буде у червні, а може і не буде, може ніхто не замовить, якщо жодна людина не замовить, не буде цього проєкту. І хай хтось радіє, о, не вийшло в нього. Ну, не вийшло, не вийшло. В мене <laughs> багато ідей, які все рівно працюють. Ну, не вийшло, не вийшло, вам гірше. Так ось. Це буде створений закритий телеграм-канал, у якому будуть у ідеально зручному форматі подані розібрані партії з діаграмками. Це ви будете насолоджуватися, дивитися в телефон, і візуалізація метод буде працювати, і що тільки не буде працювати. Це продумано для того, щоб ви прогресували. Не тільки отримували задоволення, а прогрес буде 100%. Не зважаючи, який у вас рівень. Що ви початківець, буде величезний прогрес. Що ви кандидат у майстри спорту, буде величезний прогрес. Це справжній. Я всі свої послуги продумую перед тим, як запропонувати людям. Це справжній крутезний варіант для вашого розвитку. Дивитися, звичайно, телеграм-канал можна з будь-якого гаджету. Воно нічого не видаляється. У вас буде цей журнал перед очима.
Мова. Ну, звичайно, українська. Яка може бути мова? Звичайно, українська. Кому ми не продамо цей журнал, можете навіть не рухатися у наш бік. Як завжди, тим, хто помічений у читерстві або у яких зрадницьких діях до України, для кого не все так однозначно, або якщо ви замовчуєте, покриваєте таких покидьків. Ніякого журналу, ніяких знань ви не отримуєте від нашої школи, так було і так буде. Для всіх інших долучайтеся до нашого креативного проєкту. Отримуйте задоволення та знання. Ваш шаховий помічник, це назва цього проєкту, це цікавий та ефективний шлях до ваших гарних перемог. Чому потрібно завчасно сплатити журнал? Ну, щоб я почав над ним працювати. Якщо ніхто не сплатить, я не почну працювати. І тому, щоб я мав час відібрати з ваших партій ту гру, яка мене зацікавить, яку я проаналізую, тобто ваш шедевр, який я проаналізую. Якщо ви скажете, ой, а я б хотів, щоб ви проаналізували, але не хочу, щоб, знаєте, щоб всі бачили моє прізвище. Можна домовитися про це, якщо ви активно граєте у турнірах, так, і ви хочете, щоб ця інформація залишилася закритою, то ми можемо написати просто ваше ім'я, і я там по супернику теж з вами скоригуватися. Це може бути партія онлайн, не обов'язково турнірна. Але головне, ті поради, які вам дам, і ті недоліки, які я побачу в вашій грі, і дам вам ефективні способи вирішення цих проблем, зроблять вас сильнішим. Картка для замовлення у описі є на сайті нашому Школи креативних шахів ШУП, Школа шахів ШУП, ну і є, це новина на сайті висить, і також є картка для замовлення у описі до відео на Ютубі. Долучайтесь, встигніть. Якщо у наступні день-два ніхто цим проєктом не зацікавиться, ну все, ми будемо займатися іншими проєктами. Справ багато. Якщо вам не потрібний прогрес, <laughs> нічого страшного. Думайте про себе, не думайте про те, ой, як би там йому нашкодити, щоб він не заробив якихось грошей чи ще чогось. Зробіть те саме, давайте ви будете робити. Тільки настільки ж якісно будемо вас замовляти. Зробіть, але ніхто цього зробити не міг і не може, тому що це величезний труд. І будь-який труд повинен був сплачуватися. І, звичайно, ця ціна, вона просто формальна. Цей журнал повинен стоїти набагато більше. Хочете цього проєкту, вас буквально день-два, щоб долучитися. Ні, працюємо далі по іншим справам. Усім гарного дня, бережіть себе.